Повідомляю, що Путін зібрав всіх своїх коняк, починаючи від Лаврова і закінчуючи е, всілякими економічними інвестиційними радниками і переговорниками, для того, щоб провести, так би мовити, для них рекогносцировку перед зустріччю з Трампом. Розказати позицію, очевидно, що свою, розказати, до чого готуватися. Добре це чи погано? Добрий чи поганий це знак? Я вважаю, що, в принципі, добрий. Чому? Ну, давайте згадаємо, коли він останній раз отак от збирав свою банду для того, щоб розказати, так би мовити, де ми є, сказати, так би мовити, орієнтірую соратники. Ну, це було перед двадцять четвертим лютого, перед нападом на Україну, перед нападом на нас. Він е, перед тим, як почати війну, зібрав е, своє кодло і е, на камери е, показав це. Не все, що він говорив, а сам факт зібрання. От. І, так би мовити, е, провів інструкції щодо е, того, в якій реальності вони знаходяться, і щодо дій дальніших. Аналогічне він провів і зараз, перед зустрічю з, е, з Трампом. Що це значить? Ну, це значить, як мінімум, що Путін збирається щось серйозно міняти. Очевидно, він збирається домовлятися з Трампом про щось дуже глобальне. Що це може бути? Що це може бути, окрім як закінчення війни? Орієнтував своїх, коли війна починалась, тепер, схоже, орієнтує, коли настав час її завершувати. Так, звичайно, це не означає автоматично, що вони домовляться. Абсолютно. Але, оскільки це, очевидно, розглядається як цілком реальний варіант досягнення домовленості, то можна зробити висновок, що ймовірність досягнення цієї домовленості, ну, як мінімум, десь на рівні відсотків п'ятдесят. Ну, тим більше, що ми бачимо, що і з американської сторони дуже серйозні ініціативи, вплоть до того, що дати там е, русським якісь можливості використання корисних копалин Аляски, що нечувано. Трампу явно потрібна премія миру. І дай Бог, щоб він її получив, був задоволений, і з ним був задоволений весь світ, і особливо Україна.